За ініціативи губернатора Миколи Костяка на Херсонщині почалась реалізація проєкту «Конкурентоспроможна Херсонщина». Одним із перших заходів в рамках ініціативи херсонського губернатора стало проведення 28 вересня в Херсоні у приміщенні торгово-промислової палати круглого столу на тему «Розвиток науково-промислової кооперації в Херсонській області на кластерній основі», що зібрав представників громадськості, науки, бізнесу, влади та освіти.
Ми проводимо круглий стіл. Після цього створюється робоча група фахівців з цього питання. Вони напрацьовують певні пропозиції. Ці пропозиції розглядаються на рівні голови обласної державної адміністрації, керівництва області, і розпорядженням затверджується певний графік реалізації цих пропозицій.
Учасники визначили декілька конкурентних переваг області – це аграрний сектор, оздоровчо-рекреаційна сфера, логістика та туризм. Задля розвитку цього потенціалу Херсонщина має відновити потенціал кооперації та посилити її науково-виробничу основу. Свого часу кооперація виступала інструментом в руках суспільства, за допомогою якого врегульовувалися ціни на споживчі товари. Сьогодні її налагодження допоможе сільгосптоваровиробникам виростити, переробити та збути продукцію. Для цього на території області вже будуються об'єкти зберігаючої та переробної галузі.
Далі споживча кооперація, яка повинна тут відіграти свою роль, мати можливість зберегти, переробити, продати цю продукцію, яка має розгалужену все-таки мережу своїх магазинів, через яких можна реалізувати продукт переробки цієї сировини.
Ноу-хау розвитку Херсонської області – це створення інноваційних соціально-економічних територіальних кластерів, які обговорювали учасники заходу. Зокрема, про встановлення партнерських відносин між представниками бізнесу, які працюють на території громади, та органами місцевого самоврядування задля вирішення соціальних та багатьох інших проблем. Це добровільна форма об'єднання.
Якщо побачили, що є перспектива в цьому кластері, люди сюди входять, входять як фізичні, юридичні особи. Ні для кого не закритий кластер, всі організації, підприємства, які є на території села, районного центру, обласного, ніхто не буде їх обмежувати. І будуть туди ми запрошувати, щоб створювати для того, щоб бачити свої загальні цілі і йти якось вперед.
Для подальшої продуктивної роботи кооперації учасники круглого столу передбачають створення матеріально-технічної бази для зберігання і переробки сільгосппродукції, програму відкорму великої рогатої худоби, відродження заготівельних пунктів, забійних та м'ясопереробних цехів та інші. Це має вирішити проблему із працевлаштуванням населення і ефективністю його роботи в аграрному секторі, в якому задіяно 28% працездатного населення України.
Що ми можемо запропонувати сьогодні людям, які сьогодні проживають в сільській місцевості? Треба конкретно дати план дій.
Звідки він сьогодні може цей план дій бути? Відповідно до особливості кожної території, яка може дати відповідь.
Також на сьогодні планується запровадження ще одного кластеру на основі Херсона. Це дуже важливо, бо велике місто, щоб вижити, має виробляти продукцію, а не лише займатися торгівлею.
Сьогодні ми в стадії розробці проект створення високотехнологічного кластеру «Херсон» з підприємцями, з промисловцями, які мають сьогодні не відновити те, що було 10-15 років назад, а завести нові технології, створити робочі місця. Без цього Херсон сьогодні стає, ну, скажімо, дармоєдом.
В рамках проєкту «Конкурентноспроможна Херсонщина» є два напрямки. Перший – випуск певної конкурентноспроможної продукції, другий – розвиток територій – сіл, районів, міст на кластерній основі. В селах Музиківка та Зеленівка вже запроваджуються подібні проекти. До кінця року у рамках проєкту планується проведення ще 13 круглих столів. Їх завдання – сформувати робочі групи по впровадженню проєктів розвитку області.
Головне питання, сенс або якби продукт цієї теми – це вирішення питань гуманітарних, соціальних, екологічних, інфраструктурних питань розвитку території завдяки співпраці з промисловцями, підприємцями, які розглядають школу і, скажімо, медицинський заклад не як ті структури, які просять гроші, а як учасники виробничого процесу, які готують здорових людей, кваліфікованих людей.
Створення соціально-економічних кластерів – процес нескінченний, тому що вдосконалення Херсонщини, за словами представника ініціатора проєкту, не має меж.